Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Kia Sportage 2015 року, 2 літра дизель на повному приводі на автоматичній коробці передач. Заявлено пробігу 205 тисяч кілометрів, автомобіль у нас пригнаний з Кореї. Має одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ на передніх дверях, шкіряний салон, електрорегулювання дзеркал, електроскладання їхнє, мультикермо, у нас механічне регулювання сидінь. Додатково встановлена така мультимедіа, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, підігрів руля, вибір режимів повного приводу. Задній ряд в такому стані. На автомобіль встановлена літня резина на легкосплавних 19 дисках. Багажне відділення у нас містке. Придбати автомобіль зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна буде складати 17 490 доларів. Авто буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.